Всім привіт! Дивіться, який цікавий цвіт помідори. Бачите? Дивіться. Я ще такого не бачив, блін, цвіту. Де воно сфокусується, ні? На цих ось такий цвіт. Де він? Фокусуйся. Ось. Тут можна теж бачити. Де він? О, о, бачите, який цвіт. А тут я ще такого не бачив. На. О. Бачите, як квітка. У вас теж такий чи ні?